Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Усне опитування. Допоможіть милому прибульцю відновити натуральний ряд чисел. Я з вами згодна. 3, 6, 8. Тисни відео на паузу і назви числа в натуральному ряді, в прямому порядку, а потім в зворотному. Допоможіть прибульцю порахувати парами. Пара – це 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 10. А тепер давайте порахуємо трійками. 3, 6, 9. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Ми, як завжди, роботу починаємо з обведення клітинки. Обводимо клітиночку, креслимо квадрат, зафарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні я вам пропоную накреслити 10 кружечків і зафарбувати їх блакитним кольором. Виконуємо каліграфічну хвилинку. На новому рядочку прописуємо число 10 до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Сьогодні на уроці ми досліджуємо склад числа 10. У вас в зошиті і у мене на екрані є 10 кружечків, 10 блакитних кружечків. Зверніть увагу, ми зараз працюємо з кружечками і з'ясовуємо, з яких маленьких чисел складається число 10. Скільки темних кружечків, а скільки блакитних? З яких маленьких чисел складається число 10? Я з вами згодна, 10 – це 1 і 9. Який вираз на додавання ми можемо скласти? 1 додати 9 дорівнює 10. Вираз записуємо в зошит. Зверніть увагу на екран, що відбулося з кружечками. Рахуємо жовті і рахуємо блакитні. Робимо висновок. 10 – це 2 і 8. Який вираз на додавання ми можемо скласти? 2 додати 8 дорівнює 10.
Рахуємо жовті кружечки і блакитні. Який висновок ми можемо зробити? 10 – це 3 і 7. Який вираз на додавання ми можемо скласти? 3 додати 7 дорівнює 10. Що змінилося? Скільки жовтих і скільки блакитних кружечків? 10 – це 4 і 6. Який вираз на додавання ми можемо скласти і записати? 4 додати 6 дорівнює 10. Тисни відео на паузу. Якщо ти не встиг записати вирази, запиши їх обов'язково в зошит. Ми продовжуємо досліджувати склад числа. Рахуємо жовті кружечки і блакитні. Робимо висновок 10 – це 5 і 5. Який вираз на додавання можна скласти? 5 додати 5 дорівнює 10. Зверніть увагу, я вираз записала в другий стовпчик. Що змінилося? Змінилася кількість кружечків. Порахуйте, скільки жовтих і скільки блакитних. Який висновок можна зробити? 10 – це 6 і 4. Який вираз на додавання ми складаємо? 6 додати 4 дорівнює 10. А скільки зараз жовтих кружечків? Робимо висновок 10 – це 7 і 3. Який вираз на додавання можна скласти? 7 додати 3 дорівнює 10. Зверніть увагу на жовті кружечки і на блакитні. 10 – це 8 і 2. І ми можемо скласти вираз 8 додати 2 дорівнює 10. І остання пара чисел 10 – це 9 і 1. Розглянь пари чисел, які складають число 10. Що цікаво можна помітити? Діти, у підручнику і на екрані є малюнок. Зверніть увагу. Які числа записано над мишенню?
Це числа, які йдуть у натуральному ряді до 10. Як з'єднали числа? Зверніть увагу. Перше число від початку з'єднали з першим числом від кінця, а друге число з'єднали з другим числом від кінця. Ось кінець, якщо рахувати в оберненому у зворотньому порядку. Це друге число від кінця. А третє число з'єднали з третім числом від кінця. Що цікаво, можна помітити. Кожна така пара чисел становить число 10. Як зліва направо, так і справа наліво, якщо нам рахувати. Зверніть увагу, 1 додати 9 дорівнює 10, а 9 додати 1 також дорівнює 10. Тисни відео на паузу і склади декілька виразів саме за цим малюночком. Вирази в зошит не потрібно записувати. З'ясуй, які кісточки доміно ілюструють склад числа 10. Зверніть увагу, у підручнику у нас є підказка у правому верхньому куточку склад числа 10. Ви можете себе перевірити. 5 і 5 – це є 10. І 6 і 4 – це також є 10. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Добери до схеми малюнок. Щоб дібрати малюнок до схеми, спочатку треба уважно розглянути схему. Зверніть увагу, у нас відрізочок поділений на 4 частини, і вгорі у нас цифра 4. Під низом одна частинка, і у нас цифра 1. В цій схемі ми будемо шукати, скільки залишилося. То до нашої схеми підходить малюнок, підходить другий малюнок. Адже за цим малюнком нам відомо, що всього було літаків 4, один літак полетів, піднявся у повітря. Да? Скільки літаків залишилося на аеродромі? Дякую за роботу. Оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте в зошиті смайлик зеленого кольору, якщо ти задоволений собою. Було важко, але впорався із завданням. Смайлик жовтого кольору і смайлик червоного кольору. Мені потрібна допомога.